Всім привіт! Питали мене, чому відео не виходять уже кілька днів. Ну, якщо чесно, то я просто сама зараз дуже рідко виходжу взагалі на двір. Нереальна спека, у нас до сорока градусів, від тридцяти п'яти, на сонці більше. Тут ось під навісиком у мене зараз у нас одинадцята година ранку, тридцять вісім градусів на термометрі. Ось, а в день сорок два сорок три. Ось в мене сітка сорок п'ять відсотків притінення. Там, до речі, в нас генератор на фоні у сусідів, немає світла, тому, надіюсь, не буде заважати. Так ось, квітульки продовжують квітнути, розцвітають швидко, відцвітають теж швидко. Скарфагенчик мій, шик парфе, українська цукерочка. Сортик дуже гарний, неймовірно гарний. Я так сьогодні на кількох рослинках зупинюсь, які ось, бачите, дуже швидко, швидко-швидко відквітає, але відквітає зовсім непомітно. Формує величезні шапки, це все її квітконоси, такий ось гарний круглий кущик. Надіюсь, спека не завадить, і потім зроблю окремий такий огляд, дістану її і покажу. Будуть, я думаю, шапки в різній стадії розпуску, тому що ось вже і відквітають, і розцвітає багато. Шик Гран Прікс, теж ось одне суцвіття прибрала, дуже багато суцвіть, ось вона зараз таких набирає гарних, але чи відкриє їх, я насправді не впевнена, тому що дуже-дуже спекотно. Зате ось моя Еммануель, яку я показувала, коли була спека минулого разу, вона трояндочки свої розпускала, ну тобто їх розкривала, а зараз нормально, трошки рослинка підросла, як я казала, укріпла, і вже все гарненько, бачите? Навіть і спека тепер їй не поміха. Зараз ось, до речі, покажу суцвіття, яке вже відцвітає. Бачите, ось такі ось великі трояндочки, вони отак ось ростуть, збільшуються. Тут ось вже зовсім висохли квіти, треба прибрати. І так ось нічого не розпускає. Але бувають такі ось нюанси, коли квіти себе дивно поводять, тому щоб ви не лякались. Ще хочу <clears throat> показати Айнсдалдюк свій. Ніяк не можу прибрати з нього ці ось його вже відцвівші шапки. Обізвали мого дюка осипашкою. <laughs> Якось в одному з коментарів питали ціну і казали, що типу там скільки дюк осипашка коштує. Ну так ось я вам показую, який він осипашка. Ось я трясу його суцвіття, вони повністю засохли, ось кілька буквально пелюсточок.
Також суцвіття висихає. Тобто він абсолютно не осипашка, принаймні у мене. Ці ось суцвіття вже, бачите, як гербарій. На ньому висять, в мене ніяк руки не доходять їх прибрати, тобто абсолютно сухі квіти, і вони не осипаються. Також алмазна розсип. Казали мені, що дуже вона грязно відцвітає. Ну, так ось вона теж ось уже гербарій. Не знаю. Я би не сказала, що якось дуже сильно. Я з неї ще не прибрала жодного суцвіття. Я би не сказала, що там дуже сильно прямо кидається оце ось відцвітання в очі. Тому так ось. Тут ось Юзіс царівна лебідь зацвітає. Дуже такий квітливий зонартик. Білі квіточки має. Трошки вона в мене була в неправильних умовах, там під стіною в темноті. Ось тому квіти такі доволі мілкуваті, я би сказала, сказала би зараз, знаючи цей сорт і його спроможність. Ось, ну, думаю, теж спека, спека вплинула. Красунчик Фенікс, помаранчева красунечка. Лімончелло своїми сніжно-білими квіточками. Так, кого ще вам покажу трошки? Візантія. Ой, зараз упаду ще. Візантія. Теж вчора таку величезну шапку прибрала. Вже думала трошки їм нормувати кількість суцвіть. Це у нас красунечка Ів столбова дворянка. Май, ой, кажу, майська роза. Е, так, принцеса, боже, як принцеса, принцеса. Марокканська, господі, марокканська. Вдохновення. Так ось квіти підсушує, бачите, отаким ось чином, теж не грязна, я би сказала. Просто квіти висихають і втрачають в кольорі. Це ось її тільки розпуск. Це суцвіття теж відквітає. Ну, зараз у спеку дуже швидко відквітають і квіти набагато-набагато менші. Едер. Так, тут у мене ось зацвіла айгуль такими ось помпончиками. Дуже гарні квіти має, але теж у мене трошки, трошки підсушує, бачите, низ. Але квіти дуже гарні. А на, на тому кущику другому айгуль більші суцвіття, але я трошки їх прибрала, бо вони просто не могли розквітати. Їх було надто багато для цієї спеки. Белла. Так, зараз спробую звідси вийти. Тут ось, там ось була Юбела, це ось Петрей Белла. Це ось одна гілочка. Суцвіття за суцвіттям. Сорт дуже крутий. От мені він прямо, знаєте, я вам скажу так, реально зайшов. Так, що тут ще в мене покажу вам. Тут ось плюшечка Тес Влада, Віва Кароліна. Е, так, ну це розкіш. Колір не передається, трошки більш бускова.
Алмазний розсип. Ось, бачите, як відквітає. Я би не сказала, що для такого світлого сортику це грязне відцвітання. Це суцвіття вже практично засушене. Ну, звісно, всі квіти втрачають в кольорі, коли вони відцвітають. Але ось в загальному, по-моєму, картину абсолютно не псує. Ой, так, тут свої кулі, прекрасні кулі. Теж зараз ось такі не дуже великі кулі. Перша була крупненька. Зараз спеку трошки менші. Це Новіс Ханна, ангелочок мій, Леона Галактика. Це така вже як друга, я би сказала, хвиля. Тут ось красується Лавлі Вера. Чудовий сортик. Ну, єдиний її мінус, що вона трошки сипле. Оця реально сипле, дюк не сипле, не знаю. Ця краса то сипле, але, слухайте, такі ось шапки і така кількість, я готова їй вибачити. Тут ось зацвітає Іріол Профітроль. Ну, як він вже квіт у мене. Але теж такі квіточки маленькі. Величезні шапища, як завжди, Іріол Етерніті. Там ось Лоліточка, Деніс, королівський шиповник. Теж, мабуть, колір не знаю, чи передається, таке сонце, що я нічого не бачу, що знімаю. Шиповник, ось тут ось ще кілька суцвіть. Це друга хвиля цвітіння, він якось хвилями цвіте. Карфаген вчора прибрала трошки суцвіть. Тут ось красунечка. Теж в мене такий кущик був притінений, то погано квітне. Це персиковий авантюрин. Завжди цвіте Майя Плісецька. Тут ось теж прибрала дуже багато шапок. Сортик, скажіть мені, Ів, Ів, Ів. Боже, як тебе Ів звуть? Коротше кажучи, забула. Така темненька. Згадаю, скажу. Прибрала суцвіття, вони в неї були гігантські, їх було дуже багато, але я бачу, що в спеку вона їх не витягує. Рослинці там буквально місяця три, мабуть, і вона їх не може розпустити, тому не хотіла її мучити. Прибрала, але вона і ті якось не дуже... Єсфір прекрасна я ось. Вона і ті якось не дуже витягує. Це ось наша грація Лебедине озеро, один з улюблених моїх біленьких сортиків. І ще ось одна красуня, наша Шик-Забава, українська селекція. Так ось розцвітається, там ось купа-купа суцвіть. Теж дуже-дуже гарний сортик. Відцвітає також, теж, я би сказала, зовсім непомітно. Квіти просто висихають. Алина Уланова своїми прекрасними великими шапками. Теж гарний сорт, в спеку гарно розквітає. Це у нас Грація Серце Рубіна.
Тут ось уже починає підсушувати квіти, боже, телефон зараз перегріється, мабуть. Це в нас, як тебе звуть, дівчинко моя? Парижанка, Теа Парижанка, династія Даджі. Це ось теж з таких з помаранчевих, таких лососево-помаранчевих, Шик Соланж. Тут ось купа трояндочок прекрасних. Це Т А Історія любві. Це було її перше суцвіття. Ось вона так ось його засушує. Теж так прикольно, прям зовсім-зовсім квіточки засихають і теж, ну, не надто помітно. Тут ось багато нових суцвіть. І наша Грація Коко Шанель. Відійшла трошечки в тінь, бо під навісиком вже вийшло сонце, вже, вже там жарко, спекотно. Хочу що сказати. Кілька слів про те, як я доглядаю за пеларгоніями в таку спеку. Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що пеларгонії, коренева система пеларгоній не дуже адекватно працює, тобто не виконує всі свої функції в повній мірі в таку спеку. Відбувається, так скажемо, збій у роботі кореневої системи. От начебто така спека, так, але коли приходиш поливати рослини, то дуже часто е, виявляєш, що горщики повністю мокрі. Тобто коренева система погано працює, вона не здатна вологу нормально вбирати, тому потрібно бути акуратно з поливами. Може бути так, що в спеку не потрібно поливати більше, а навпаки потрібно буде поливати менше. Щодо поливу, так і щодо того, коли поливати. Я орієнтуюсь на вагу горщика або просто підходжу, отак ось пальцем пробую. Якщо торф вологий, там сантиметрів два всередині, тоді я не поливаю. Тому що якщо орієнтуватися чисто на в'янення, то дуже часто в таку спеку листочки отак ось опускаються, прив'я... таке буде в'янення, але воно зазвичай від того, що пряме сонечко, а не від того, що рослина хоче пити. Тому на в'янення листочків я би сильно не орієнтувалася. Якщо ви, звісно, бачите, що рослинка опустила листочки, тобто щось не так, підходите і відчуваєте, що горщик легенький, торф дуже сухий, тоді навіть вдень, навіть якщо це спека, я отак ось через низ даю трошечки їм попити, наливаю сюди водички. В спеку через верх не поливайте, тому що це може призвести до хвороб, до загнивання, до бактеріалки, до чорної ніжки. Тобто, якщо вдень потрібно полити, то це через низ і бажано десь рослинку на той час поставити, ну, наприклад, там десь на підлогу спустити, так, якщо це десь на балконі, ось, або десь в тінь поставити, якщо вона на вулиці знаходиться. Поливаю зазвичай ввечері, тобто десь уже коли сонечко сідає, у мене це десь восьма-дев'ята година вечора, там перед тим, як діток купати, я поливаю свої квіти.
Так, щодо добрив, я би не рекомендувала удобрювати, тому що, по-перше, часто ґрунт пересихає, або він надто зволожений. І добриво, це добриво, якби ви розводите в воді, тобто це плюс надмірна буде волога. Якщо горщик перезволожений, а якщо горщик сухий, то по сухому корінню теж не дуже добре давати солі, тому що добриво – це солі, і вони можуть обпікати вашу кореневу систему. Потім, дивіться, зараз рослина, в принципі, те добриво, вона і не так уже й здатна засвоювати. Ось, тому що, ну, як я вже сказала, вона не працює адекватно. А в даному випадку краще давати якісь або амінокислоти, в яких є трошки добрива. Наприклад, той же ізабіон я поливаю через низ, через там два полива орієнтовно, ну, тобто десь два рази на тиждень я можу поливати з ізабіоном рослинки. Пам'ятайте тільки, що такі препарати, як ізабіон та інші амінокислоти, бажано зберігати десь у погребі або в якомусь такому приміщенні, де прохолодно, чи ж у вашому холодильнику. Тобто вони можуть псуватися при високих температурах, тому що це органічні продукти. Ось, і так, я поливаю ним двічі або раз на тиждень, коли така спека, щоб трошки допомагати рослинці, плюс там є живлення. І також даю по листячку амінокислоти. У мене є такі препарати, як Вуксал Біоаміноплант або Квантіс, здається, препарат називається, теж по листу він, ізабіон можна давати по листу. Тобто в таку спеку рослини краще реагують на листкове підживлення, на допомогу амінокислотами їм, ніж, скажімо так, кореневе живлення, тому що коренева працює реально неадекватно. І ту водичку, яку вона би мала би випити за якийсь там один деньочок, коренева не випиває, або ж навпаки коренева пересушена. Ну, тобто різні бувають випадки, щоб ви розуміли і обережно були саме з поливом у таку спеку. Не пересушуємо, але і не переливаємо. Ну і, звісно, пеларгонії наші люблять сонечко, але е, ну, в таку спеку з прямого сонечка їх дуже бажано прибирати. Тому що ось, ось як бачите, навіть під таким ось навісом, який ось з кількох боків відкритий, просто така ось плівка, ну, можна сказати, дві повні, вверх, одна сторона в мене повністю ця ось зашита, і однієї сторони отут половинка. Тобто половину зашито, половину відкрито, скажімо так, і все одно температура піднімається, ну, на градусів сім-вісім вище, ніж вона на свіжому повітрі без навісу. Тому бажано рослинки ваші притіняти. Якщо вони у вас десь, не знаю, стоять отак ось для прикраса, так у кашпо, бажано забирати їх під навісик, десь під дерево ставити. Ну, тобто, звісно, пеларгонії люблять сонечко, вони без нього цвісти не будуть, але все потрібно буде робити в міру.
Тому так ось, таке ось у мене <laughs> було сьогодні включення, незаплановане, скажімо так, але, але вирішила показатися, що ми квітнемо, що ми стараємося. І навіть у таку спеку мої дівчатка тішать мене. Шкода, я не можу повною мірою милуватися ними, тому що дійсно сидимо з дітками в будинку, світла немає, навіть вентилятор немає як увімкнути. Тому так ось. Всім бажаю миру, затишного, світлого, сонячного дня з помірними температурами. До нових зустрічей. Пока-пока!